For centuries, there was harmony.
Протягом сторіч існувала гармонія. Титани були вартовими природи, а великі мавпи стали захисниками людства.
The Titans were the guardians of nature, and the great apes became the protectors of humanity.
Я боюся, що зі мною щось не так. Ми виявили сигнал.
We've discovered a signal. She can feel it.
Вона відчуває це. Конг, ГОДЗІЛЛА, вони теж це відчувають.
Godzilla, they can feel it too.
Щось наближається, щось, чого бояться навіть вони.
Something is coming. Something even they're afraid of.
Проїхатися не хочеш?
Do you feel like going for a ride?
Думав, і не запросиш.
Thought you never asked.
Постарайся не проковтнути язика. Що? О, боже мій! 29 березня. Це що, міні-Конг?
Is that a mini Kong?
О, боже мій! Це не просто сигнал.
That's not just a signal.
Це заклик до війни.
That's a call for war. What is that?
Що це таке? Конг не зможе зупинити це один.
Kong can't stop this on his own.
Він буде не один.
It won't be alone.
Боротися разом чи програти поодинці? Останній раз, коли ці двоє зустрічалися, Конгу ледь не прийшов кінець.
The last time those two met up was almost the end of Kong.
They don't have to like each other.
Вони не обов'язково мають подобатися одне одному.
They just have to work together.
Їм просто потрібно працювати разом. Тепер я бачив усе.
Now I have seen everything.
Ми зробили кілька невеличких доповнень.
We've made some minor augmentations.
Оу! ГОДЗІЛЛА та Конг. Нова імперія.